Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається, коли король джунглів зустрічається з найбільшою кішкою у світі? Що ж, дозвольте познайомити вас із одним із найдивовижніших гібридів природи – ліграми та тигонами, або ж як їх ще називають тайгонами чи тигролевами. Зараз ви, мабуть, думаєте, ці істоти справжні, чи це просто інтернет-легенди? Повірте мені, вони абсолютно справжні, і вони такі ж неймовірні, як і їхні назви. Отже, що таке лігр? Лігр – це нащадок самця лева та самки тигра. Ці тварини – справжні гіганти. Насправді, лігри є рекордсменами світу серед найбільших кішок на планеті. Деякі лігри можуть важити понад 400 кілограмів, так, це майже 900 фунтів, і досягати 3 метрів у довжину. Уявіть собі кішку настільки велику, що вона могла б дивитися коню в очі. Зазвичай вони мають золотисте хутро, як у лева, але якщо придивитися, ви помітите характерні тигрові смуги. А самці лігрів? Іноді у них є грива, але вона зазвичай не така пишна, як у лева. З іншого боку, у нас є тигони. Вони народжуються від самця тигра та самки лева. На відміну від своїх надвеликих родичів, тигони зазвичай залишаються меншими за обох батьків. У них є ті виразні тигрові смуги, і якщо у самця тигона виростає грива, вона досить скромна. Тигони, можливо, і не б'ють рекорди за розміром, але вони такі ж унікальні. Отже, чому існують ці гібриди? У дикій природі леви та тигри насправді не перетинаються. Тигри живуть в Азії, а леви в Центральній та Південній Африці. Але в неволі, як от у зоопарках або спеціальних центрах розведення, ці дві великі кішки іноді зустрічаються, і саме тоді відбувається магія, або ж наука. Ось найцікавіше. Лігри такі величезні через явище, яке називається генетичним імпринтингом. У левів є ген, що сприяє росту, тоді як у тигрів є ген, що уповільнює ріст. Якщо лігр успадковує посилення росту лева без обмежувача тигра, він просто продовжує рости. З іншого боку, тигони отримують цей обмежувач росту, тому вони залишаються меншими. Це генетична рулетка, і вона робить обидва гібриди неймовірно рідкісними. Але не все так добре для цих гігантських кішок. Лігри та тигони часто стикаються з проблемами зі здоров'ям, і існують великі етичні дебати щодо їх розведення. Більшість самців гібридів стерильні, і хоча самки іноді можуть мати дитинчат, це надзвичайно рідкісне явище.
Ось чому ви не знайдете цих гібридів поза неволею. Ось цікавий факт. Найбільша кішка у світі – це лігр на ім'я Геркулес у США. Він важить понад 400 кілограмів і має довжину понад 3 метри. І знайте, на відміну від левів, лігри насправді люблять воду, як і їхні родичі тигри. Вони можуть як ревіти, так і пирхати, створюючи звуки, які ви не почуєте більше ніде в тваринному світі. Для мене лігри та тигони є живим доказом того, наскільки дивовижною та непередбачуваною може бути природа. Вони нагадують нам, чому кожен вид варто захищати, і чому ми завжди повинні ставитися до тваринного світу з повагою. Тепер мені цікаво, який з цих неймовірних гібридів вразив вас найбільше? Чи хотіли б ви побачити одного в реальному житті? Залиште свої думки в коментарях, і якщо ви так само вражені цими величними істотами, як я, не забудьте поставити уподобайку і поширити це відео, щоб якомога більше людей дізналося про цих унікальних тварин. Дякую за перегляд.